США повинні бути зацікавлені продовжувати підтримку України після зміни адміністрації Білого дому. Є низка дуже практичних причин, чому подальша підтримка України вигідна Сполученим Штатам і президентові Трампу. Про це йдеться у статті Арсенія Яценюка, голови Київського безпекового форуму, опублікованої авторитетним американським аналітичним центром Atlantic Council. Обіцянка нового президента Сполучених Штатів Трампа про сильне лідерство США має початися з рішучої підтримки України, пише голова Київського безпекового форуму. Арсеній Яценюк зазначає, що Путін прагне перехитрити Дональда Трампа і розглядає вторгнення України як можливість принизити Сполучені Штати на світовій арені. Сполучені Штати не воюють із Росією, проте росіяни переконані, що вони воюють із США. Якщо дозволити Путіну досягти успіху в Україні, головними бенефіціарами стануть Росія та дружні їй авторитарні режими, зокрема Китай, Іран, Північна Корея та Венесуела, а також такі парії, як Хамас та Хезболла, наголосив Арсеній Яценюк. Ця вісь автократів вже формується на тлі війни Росії в Україні. Новий авторитарний світовий порядок був би катастрофічним для інтересів США. НАТО було б дискредитовано, а автократи й диктатори по всьому світу посилилися б. Долар США як світова валюта поступився би китайському юаню, а багато нинішніх партнерів США з так званого глобального півдня почали б дедалі більше розвертатися в бік Пекіна.
2021 року Путін з радістю спостерігав за невдалим виведенням американських військ з Афганістану. Нині він прагне, аби таке повторилося в Україні. Кремлівський диктатор переконаний, що це підірвало б довіру до США і водночас надзвичайно посилило б російський вплив у Європі та за її межами. У Трампа є можливість запобігти цьому. Рішуче підтримавши Україну, він може зупинити сповзання до Третьої світової війни і відновити лідерство США в умовах, коли міжнародній стабільності дедалі більше загрожує путінська вісь автократій.
Щоб зупинити Росію, потрібні рішучі дії, підкреслив Арсеній Яценюк. Це означає запровадження і суворе дотримання санкцій, які позбавлять Москву фінансування за рахунок експорту енергоносіїв. Це означає тиск на всіх, хто прямо чи опосередковано допомагає російській війні. Водночас, підкреслив голова Київського безпекового форуму, потрібно значно посилити військову підтримку України та зняти обмеження щодо її можливостей захищати себе. Україна потребує залізобетонних гарантій безпеки, які убезпечать країну від подальшої російської агресії до моменту вступу в НАТО. План Трампа за зразком плану Маршалла після Другої світової, профінансований за рахунок конфіскованих російських суверенних активів, допоможе післявоєнному відновленню України, наголосив Арсеній Яценюк. Ознайомитись з повним текстом публікації пропонуємо за посиланням, вказаним в описі нашого відео.